На початку 1860-х років усупереч антиукраїнській політиці в Наддніпрянській Україні виникли громади – напівлегальні організації, метою яких було заснування шкіл з українською мовою навчання, складання словників і видання літератури. Одним з членів Київської громади був фольклорист, етнограф, поет і просвітницький діяч Павло Чубинський. Тогочасна патріотична атмосфера та пісні польських і сербських борців за визволення надихнули Чубинського на створення українського вірша. У вересні 1862 року Павло, перебуваючи під впливом від виконання сербської пісні з приспівом «Серце біє і крев ліє за свою свободу», експромтом написав «Ще не вмерла України і слава, і воля». За рік вірш уперше опублікував львівський літературно-політичний вісник «Мета» з посвятою Тарасові Шевченку, але без авторського підпису. Через це автором вірша певний час вважали Шевченка, а інколи твір і зовсім сприймався як народний. Завдяки українофільським гурткам, об'єднаним у громади, вірш швидко поширювався і згодом зазнав певних змін. І хоча першим поклав вірш на музику Микола Лисенко, найпотужніше твір зазвучав завдяки композиторові Михайлові Вербицькому. Тоді він створив мелодію для голосу в супроводі гітари, а згодом і для хору з оркестром. За кілька років пісня набула значення народної, текст якої ще певною мірою модифікувався. Її виконували хори на західноукраїнських землях і навіть за кордоном у перекладі англійською та німецькою мовами. Так пісня перетворилася на національний гімн. З 1863 року пісня не раз пройшла перевірку часом та різноманітними історичними епізодами. Її використовували під час урочистих подій у період Української революції 1917-21 років. У 1939 році проголошена гімном Карпатської України. Вона згуртовувала борців Української повстанської армії. Коли в Радянському Союзі було вирішено створити окремий гімн для кожної країни в його складі, «Ще не вмерла України і слава і воля» відкинули, щоб не покликати занадто неправильні настрої серед українців. Потрібен був текст, який би стверджував, що Україна – держава, що входить до складу СРСР. Це завдання виконав твір «Живи, Україно, прекрасна і сильна» Павла Тичини, який і став державним гімном Української РСР з 1949 до 1991 років.
Але цей варіант так ніколи і не набув популярності. Попри те, що творіння Чубинського і Вербицького забороняв угорський і радянський уряди, своє нове життя пісня отримала з проголошенням незалежності України 24 серпня 1991 року, а в січні 1992 року указом Президії Верховної Ради України її затвердили як державний гімн.
Ще не вмерла Україна ні слава, ні воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за свою свободу і покажем, що ми браття козацького роду.